Той, хто знайомий із е, п'ятою статтею і не читав її по, е, скажімо, вирізкам, там, статтях і матеріалах, то всі добре знають, що п'ята стаття, вона ще слабша, ніж Будапештський меморандум. Зверніть увагу на другий абзац цієї статті, адже там не НАТО приймає рішення про допомогу жертві, а кожна країна окремо, причому в об'ємах, яких вона вважає за необхідне. Це все ж слабше, ніж Будапештський меморандум. Тому праві ті, хто каже, що якщо йти цією дорогою, то необхідно цілий комплекс додаткових угод, які б виписали механізми, як це має реалізовуватися. Це перше. І друге, дуже важливо, відповідати на гарантії безпеки треба не виходячи з оцінки вчорашнього дня, а з загроз завтрашнього дня. Завтрашнього дня, на цьому наголошую, тому що Росія в своїх діях агресивних планує розширення війни, виникнення нових вогнищ війни. І тому, виходячи з цього, треба говорити і про об'єднані сили Європи, і про об'єднане командування, і про залучення, в тому числі України, як частини цих сил гарантій безпеки не тільки України, а й Європи.